Добрий вечір. Ми вже прийшли кормити своїх котиків. Ось вони вечеряють. Ось наш лохматий прийшов. На. Іди, на. Іди. Іди. Зараз ще підемо трошки в підвал. Тому ці тут поїдять. Мурочка, йди їсти, йди. А ці чекають іти в підвал. Не привикли в підвалі їсти. І зараз підуть з нами в підвал. І чорненька привикла там їсти, да?